Давайте тепер поговоримо про таргетування, тобто націлювання. Починаючи кампанію, ми повинні розуміти, що ми не спроможні поспілкуватися з усіма виборцями під час кампанії. Так? У нас не вистачає на це ні грошей, ні часу, ні сил, врешті-решт. Та й зрештою, в демократичних суспільствах нам не потрібні 100% голосів, щоб перемогти на виборах. Тому ми повинні з вами подумати, як використати ефективно ті ресурси, які у нас є, люди, гроші, час, максимально ефективно, концентруючись на конкретних виборцях. І саме це ми називаємо таргетування, тобто націлювання. Перш за все, нам потрібна для цього інформація, тобто база даних. Тобто знову ми повертаємося до того, наскільки важливо під час кампанії збирати інформацію. Збирати в різний спосіб, збирати різними методами. Але воно нам важливо для того, щоб зрозуміти, хто є наш виборець. Потрібно усвідомити, що під час кампанії ми працюємо з одним виборцем і зовсім не працюємо з іншим виборцем. І от щоб зрозуміти, з яким саме виборцем нам потрібно працювати, нам потрібна ця інформація, нам потрібна ця база даних. Можливо, у вас вже є з попередніх кампаній база даних. Однак це не означає, що ви можете приступати до роботи. Вона потребує оновлення. Це прекрасно, що вона у вас є. У вас вже є хороший старт, але вам його потрібно осучаснити, зробити його актуальнішим. Для цього ви через своїх волонтерів або іншим способом збираєте інформацію про свого виборця. Яка інформація нас цікавить? Ну, уявіть собі, що ви хочете запросити на побачення якусь дівчину. І для того, щоб її запросити, вам потрібно про неї багато чого знати. Вам потрібно знати її телефон, де вона проживає. Вам потрібно знати, можливо, її адресу в соціальній мережі, щоб побачити її фотографії. Ви хочете її вивчити, ви хочете побачити, чим вона цікавиться, що вона робить, чим вона займається, де вона працює, ну і багато іншого. Так само і з виборцем. Ми повинні знати про нього все. Хто він, хто він за освітою, де він працює, скільки в нього дітей, чим він цікавиться, де він проживає. Тобто нас цікавить максимальна кількість інформації, яку ви можете про нього дізнатись. Саме вона дозволить зрозуміти, з яким виборцем нам слід працювати, а з яким ні. Після того, як ми маємо базу даних, після того, як ми маємо інформацію, що ми можемо з нею далі робити?
Нам потрібно зрозуміти ключове правило усіх виборів. Для того, щоб перемогти, вам потрібно змінити електорат. Однак це зовсім не означає, що ви повинні зараз брати і переконувати виборців голосувати за себе, тих виборців, які хочуть голосувати за іншого. Зовсім ні. Вибори перемогти – це означає змінити розподіл голосів між кандидатами. Як це робиться? Ми зараз про це з вами детальніше поговоримо. В першу чергу нас цікавлять виборці, які наразі не визначились з тим, за кого вони будуть голосувати. Також нас цікавлять виборці, які не системно, тобто не завжди ходять на вибори, тобто ходять на вибори час від часу. Одні вибори пішли, на наступні не пішли. І нас цікавлять виборці, які є так званими новими виборцями, тобто які цього року будуть вперше голосувати. Щодо останніх, дуже велика помилка багатьох полягає в тому, що всі кидаються допомогти цим виборцям перевірити себе в списках, внести себе в списки. Тобто величезна кількість ресурсів затрачається на людей з очікуванням, що вони після цього проголосують за вас. Однак, як правило, ці виборці насправді не однозначно будуть голосувати за вас. Вони можуть голосувати за іншого. І не працює це правило, коли ми допомогли йому зареєструватись, і він однозначно буде за нас голосувати. Воно не працює, а це значить, що нам не варто затрачати на них велику кількість часу, надто грошей, ресурсу людського. Ми повинні, звісно, допомогти їм перевірити себе в списках і пояснити, як вони можуть це зробити, пояснити, чому це важливо. І це максимум, що ми повинні для них зробити. Тобто проінформувати їх, як вони можуть скористатися цим правом, як вони можуть перевірити, чи це право їм доступне. Найбільше нас цікавлять саме ті виборці, які поки що ще не визначились або які ходять несистемно. Саме на них ми повинні витрачати увесь свій час і всі свої ресурси. Я вас хочу познайомити з дуже цікавим методом, який називається виборча матриця, який дозволяє дуже чітко зрозуміти, з яким виборцем нам потрібно працювати. Ось я зобразив цю матрицю. І зверніть увагу, вона складається із вертикалей і горизонталей. Перша горизонталь – це ті виборці, які завжди голосують, тобто вони завжди ходять на вибори. А друга горизонталь – це виборці, які інколи ходять на вибори, інколи голосують. Третя горизонталь – це виборці, які ніколи не ходять на вибори. Що стосується вертикалі. Перша вертикаль – це ті виборці, які завжди голосують за нас.
Друга вертикаль – це виборці, які інколи за нас голосують. І третя вертикаль – це виборці, які ніколи за нас не голосують. Отож, виборці, які ніколи за нас не голосують, і виборці, які ніколи не голосують, вони ніколи не ходять на вибори. Безумовно, що це ті виборці, на яких нам не варто затрачати своїх часу, ні коштів, ні інших ресурсів. Це ті виборці, яких ви часто можете зустріти під час кампанії від дверей до дверей, і вони вам кажуть: о, ця політика, мене це дістало, мені це не подобається, я ніколи не голосував, я нікому не вірю. Тобто цих людей немає сенсу переконувати. Вони справді вирішили, що ходити на вибори не цікаво, це ні до чого не призводить, і ми не маємо часу переконувати їх в іншому. Відповідно, ми тут не працюємо. А ті, які ніколи за нас не голосують, вони голосують за іншого кандидата. Ми також не маємо часу їх переконати в іншому. Вони визначились уже з кандидатом, ну і все. Прекрасно, нехай вони йдуть і здійснюють своє вираження, так, волевиявлення. От, відповідно, з ними ми також не працюємо. Як це не парадоксально, але іще ми не працюємо із виборцем, який голосує завжди за нас і завжди ходить голосувати. Безумовно, це наш виборець. Ми його любимо і ми його поважаємо за те, що він підтримує нашу політичну силу. Однак нам не потрібно його переконувати, нам не потрібно затрачати на нього свій час. Ми можемо зробити його нашим волонтером. Він часто є нашим волонтером, і ми про це навіть не знаємо, бо він зустрічає свого товариша і починає пояснювати йому, чому варто голосувати за нас. Однак цей виборець не потребує нашої уваги, тому ми, з точки зору нашого планування нашої кампанії, ми з ним не працюємо. Хто насправді цікавить і є пріоритетом номер один, це виборець, який завжди ходить голосувати і інколи голосує за нас. Ось він знаходиться тут. Це пріоритет номер один. Чому? Тому що він завжди ходить голосувати, і саме він буде формувати результат виборів. І, відповідно, нам потрібно його переконати голосувати саме за нас, а не за іншого кандидата. З цим виборцем нам в першу чергу потрібно працювати. І саме база даних, яку ми матимемо, вона дозволить нам ідентифікувати цього виборця і працювати з ним адресно дуже довго протягом всієї кампанії, щоб він прийшов і віддав свій голос саме за нас. Другий в пріоритеті виборець – це той виборець, який голосує за нас, але ходить на вибори інколи.
Це пріоритет номер 2. Цей виборець, у нього є якісь причини. З якихось причин він не завжди ходить на вибори. І ми повинні про ці причини знати. З цим виборцем ми будемо працювати в останні дні нашої кампанії. Ми повинні зрозуміти, через що він не ходить на вибори. Причини можуть бути різні. Причина може бути перша: ви знаєте, мені ні з ким залишити дитину вдома, тому я не піду на ці вибори. Однак я дуже симпатизую вашій політичній силі, але мені ні з ким залишити дитину. А може бути причина, що, ви знаєте, я старенька, мені важко ходити і мені важко дістатися цієї виборчої дільниці. Я дуже люблю вашу партію, але я, на жаль, не зможу прийти, тому що в мене болять ноги. Тобто ви будете знати причини, чому цей виборець не йде. І виходячи з цих знань, ви можете зробити так, щоб цей виборець таки потрапив на виборчу дільницю. Безумовно, це має бути в рамках закону. Однак, маючи інформацію про причини, ви можете його мобілізувати. Тобто це так звана робота з підвищення явки на дільницю. Що робити із виборцем номер 3, який інколи за нас голосує і несистемно ходить на вибори? Складно сказати, що з ним робити. Насправді це дуже складний виборець, тому що його переконати треба двічі. Перший раз його треба переконати, що потрібно прийти на ці вибори. Тобто усунути всі причини, чому він не йде. А з іншого боку, його потрібно переконати, щоб голосувати за нас. І тут ви повинні виходити зі своїх ресурсів, які вони у вас є. Наскільки у вас багато людей, часу і грошей. Наскільки ви готові працювати з цим виборцем номер 3. Тому що це дуже затратний, енергоємкий, енергомісткий, точніше, виборець. З ним потрібно велику кількість часу працювати. Тож тут вам вирішувати потрібно самим. Безумовно, пріоритетами є пріоритет номер 1 і пріоритет номер 2. Це ці виборці, з якими в першу чергу потрібно працювати. З виборцем номер 3 визначайтесь відповідно до ваших можливостей. Чудово. Тепер у нас є виборча матриця. Ми її маємо, ми розуміємо, з ким ми повинні працювати. Як тепер це все втілити в життя? Як тепер в житті знайти цього виборця, з яким нам потрібно працювати? Як взагалі повинна далі рухатись наша кампанія? Для цього ми повертаємося до нашої бази даних і здійснимо певний аналіз. Ми візьмемо інформацію про вибори, про попередні вибори, якими вони були і якими були наші результати. Цю інформацію не складно взяти, ми її можемо взяти в розрізі до кожної дільниці. Тобто побачити конкретні результати попередніх виборів на конкретних дільницях. Тобто це буде найнижча наша точка. І саме тут починається географічне таргетування, тобто географічне націлення.
Отже, в чому воно полягає? Ми аналізуємо наші дільниці і розуміємо, що на цій дільниці у нашої політичної сили є доволі широка підтримка. Однак тут є конкуренція інших політичних сил. На цій дільниці у нас є висока підтримка. Надзвичайно висока підтримка. І низька підтримка у наших конкурентів. А на цій дільниці є високою підтримка наших конкурентів і досить низька підтримка нас. От ми маємо три дільниці трьох різних типів. Тепер давайте звернемо увагу, переключимось на матрицю і на дільниці. Зверніть увагу, оця дільниця – це, безумовно, ці виборці. Це виборці, які завжди голосують за нас і завжди голосують. Зверніть увагу, яка висока підтримка наша. Безумовно, наша партія їм подобається. Вони за вас. Це означає, що ми не будемо витрачати часу на роботу з цими виборцями під час своєї кампанії. Ми не будемо затрачати значну кількість ресурсів на них. Єдине, що ми можемо тут робити, це знайти виборця з пріоритетом номер 2, який голосує завжди за нас, але інколи голосує. Тобто підвищимо явку в останні тижні. Зрозуміємо причини, чому він не приходить, і допоможемо подолати ці причини. На цій дільниці нам, безумовно, немає сенсу нічого робити. Це виборець, який ніколи за нас не голосує. Ось, ми для себе визначили, що ми з ним не працюємо. І от ця дільниця – це дільниця з високою конкуренцією. Тут можна позмагатися. Тут не ясно, хто виграє ці вибори. Доволі серйозне поле битви, і саме тут ми повинні працювати. Саме тут ми повинні викладати всі свої ресурси. Для зручності нам потрібно розподілити усі ці дільниці за шкалою з 4, де номер 1 – це дільниця, яка матиме, де ми перемагаємо, тобто там, де ми є сильними. Ось вона. Це номер 1 дільниця. Дільниця номер 4 – це та дільниця, на якій у нас немає підтримки, де ми програємо.
Ось вона. Дільниця номер 2 – це дільниця, на якій ми часто бували лідерами, тобто часто перемагали або знаходились на другому місці. Тому ця дільниця буде схожа приблизно на цю. І дільниця номер 3 – це та дільниця, в якій ми не були лідерами, але нам є сенс позмагатися. Тобто наше відставання є несуттєвим. Таким чином ми розподілили за градацію дільниці від 1 до 4. Що тепер ми робимо? Після географічного таргетування ми переходимо до таргетування демографічного. Для цього ми йдемо сюди, на цю дільницю, і пробуємо зрозуміти профіль нашого виборця. Хто він? Яка у нього освіта? Чим він цікавиться? Де він працює? В якому будинку він живе? Де він відпочиває? Чи є в нього діти? Яка в нього машина? Тобто ми збираємо максимальну кількість інформації про нього, щоб отримати профіль свого виборця. Безумовно, таких профілів може бути декілька. Але це однозначно той профіль, профіль того виборця, який за нас голосує. Отримавши результат, ідентифікувавши його, ми йдемо на дільницю 2-3 шукати цього виборця. Чому нам потрібно знайти його? Тому що цей виборець готовий голосувати за нас. Нам тільки його потрібно знайти і трошки переконати. Цей виборець уже, по суті, готовий голосувати за нашу політичну силу. Тому, знову ж таки, тут нам знадобиться наша база даних. База даних, яку ми збираємо постійно. Отож, на завершення ще раз хочу наголосити на тому, що під час нашої кампанії дуже важливо витрачати раціонально свої ресурси – людей, час, гроші. Для цього нам потрібно збирати постійну інформацію, робити цю роботу системно. Саме це дозволить нам використовувати ефективно наші ресурси, збирати інформацію і робити націлювання демографічне і географічне. І таким чином ми в короткі строки можемо знайти того виборця, який іще не знає, за кого він буде голосувати, того виборця, який не впевнений, чи він буде йти, привести його на дільницю, переломити хід цих виборів і виграти їх. Я вам бажаю перемоги і починайте працювати вже завтра.